Так, друзі, дивіться, сьогодні, подз- сьогодні подзвонила подружка мені і каже, що це за фігня происходить, ну, що це сьогодні такий обстріл. Я беру карти і кажу: дивись, китенька, вони почали наступати. І так як я казала, це буде якраз середина десь січня, ну, блін, середина січня. От, і кажу, ну і дивись, вони будуть наступати, наступають, ну і, коротше, викладаю карти. Наступають вони, кажу, з двох напрямків. М, До речі, Запорізький напрямок. Тримайтеся, бо там питали, чи буде наступ на Запоріжжя. Буде. Але в місто вони не зайдуть. Е, там карти такі випадали, що, коротше, вони набрали, ну, тобто повторно якась чи мобілізація, і набрали, ну, як в мене випадає, знаєте, дітей, да? От, скажімо так, то й кажу, вони набрали якихось нових чмобиків, і таке враження, що загра, як ото, заградотряди тут, тобто спереді йдуть чмобики, а ззаді йдуть, ну, якісь уже матьорі такі, знаєте, тобто там карта майстра була, матьорі якісь уже йдуть. <coughs> Я думаю, це вагнерівці тощо. Буде велика битва. Е, у них є, є ті, ну, тобто снаряди, оця вся херня, коротше, у них є, але у них буде дуже багато втрат. Наших теж буде багато втрат. І ще що, а, буде багато поранених у них, і вони будуть взяті у полон, але ми мусимо, ну, тобто наші не будуть їх добивати, чого, ну, того, що, скоріш за все, я так думаю, що це буде обмінний фонд. Е, ну, щоб, щоб полонених. Тому, щоб ви розуміли, зараз починається така досить гаряча пора. Е, північ будуть лупашити, от, і будуть лупашити от якраз оце от запорізький напрямок, оце все. Будьте до цього готові. Е, не ігноруйте, не ігноруйте тривогу. І... Ой, та це, ну, на світло відключили, поняли, я тут сижу при фонарике. <laughs> Я вам, ну, как бы, можу таке трошечки показати цей фонарик свій там, да? Ну, поняли, такий фонарик, і, і я така нарядна кілка шоколадна, і Кузя воно там лежить. Это. Короче, ну, питання не в этом. Питання в тому, щоб ви понімали, що це іде вогнева підтримка їх наступу. І ще що? Все одно хочу вас заспокоїти. <laughs> Знаєте, як кажуть, я заспокійливий таролог. Не ссіть. Вони не зайдуть ні в Запоріжжя, і ніхіра вони з цих наступів, з цього роя не вийде ніхуя. Поняли? Да, нам треба протриматися. Це буде важкий оцих, як то кажуть, пів, ян... ну, пів січня і лютий. Але все одно не сить, все одно ми, ну, наші хлопці, наші З С У не пропустять їх. Поняли? Так що робимо купол, медитуємо і хрень.